Всім привіт! Ви на каналі TRINITI-S B, і сьогодні у нас короткий огляд новинки точка доступу зовнішня A P три тисячі OUTDOOR. Новинка комплектується LAN-кабелем, гвинтами для кріплення на стіну та хомутом для кріплення на трубу та адаптером пасивного PoE на сорок вісім вольт. Коротко про характеристики. Новинка працює на стандарті ax три тисячі, тобто може працювати на п'яти гігагерцах на швидкості до дві тисячі чотириста мегабіт та п'ятсот сімдесят один мегабіт на ширині каналу в два і чотири гігагерца. Також новинці покращили покриття, тепер воно складає до трьохсот двадцяти метрів на максимальній швидкості в відкритій місцевості. Завдяки цьому ви зможете покривати якісним інтернетом віддалені ділянки вашого подвір'я, паркінги, парки, альтанки чи будь-які інші будови на вашому подвір'ї. Потужності цієї точки доступу буде достатньо для того, щоб з'єднати інтернетом між собою дві будівлі, в які неможливо провести кабельний інтернет іншим шляхом. Тобто ви ставите одну точку доступу в одній будівлі, підключаєте до неї інтернет-з'єднання, на іншій будівлі ставите іншу точку доступу, вона буде приймати інтернет. Це можливо завдяки тому, що ця точка доступу може передавати все гігабітне з'єднання між собою. Як і минула модель, ця точка доступу має в собі захист від пилі та вологи по стандарту ай пі шістдесят п'ять та захист від блискавки до шести кіловольт. А з результатами заміру швидкості можете ознайомитись зараз на екрані.
А тепер ми перейдемо від точки доступу на відстань приблизно в сто двадцять метрів ось до того шлагбаума. І на такій відстані проводимо тест швидкості. Так, в середньому у нас вийшло сто вісімдесят два мегабіта на завантаження, сто тридцять чотири мегабіта на вивантаження.
Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та пишіть свої запитання в коментарі. До нових зустрічей!